Покривається знову червоним і чорним. Як чекаєш на сніг, а зими не буде. Як прекрасне засне і ніколи не стане потворним. І як ніяк не прокинеться Будда в паскуді. Як хворітиме море хронічно, без дітей та сміху. Як зухвало сховало небо людей від Бога. Як гориш і танцюєш голий усім на втіху. Як на ранок поруч немає нікого. Як Рембо заблукав у пісках персонального лімбу, як стікає нафта з незрячих очей епохи, як скелети у шафі пантрують колекцію німбів, як завжди при нагоді вмикається похуй, як із чорного дзеркала дивиться незнайомий, як всередині камінь, а в горлі сухо, як уже не працює час, як сидиш нерухомо, як стаєш персонажем із фільму «Муха».